Кто тебя бил? Он бил? Он бил тебя? А кто? Кто бил? Девушки. Девушки били?
Це відео зняли очевидці події, яка сталася ввечері поблизу однієї з наливайок на вулиці Генерала Безручка. Заяву в поліцію про побиття потерпіла писати відмовилася.
У суботу патрульні отримали повідомлення про бійку на проспекті Генерала Безручка. На місці події вони виявили громадянку, яка лежала на землі, а поліцейським вона сказала, що її побили малознайомі жінки, які пішли у невідомому напрямку. Також тридцятишестирічна рівнянка повідомила, що вагітна. Поліцейські викликали швидку допомогу та передали жінку медикам. А від написання заяви вона відмовилась.
Довелося виїжджати патрульним і до нетверезої жінки, яка гуляла з однорічною донькою. Перехожі повідомили правоохоронцям, що та неадекватно себе поводить, причому уже другий день поспіль.
Жінку з ознаками сп'яніння, яка лаялася та чіплялася до перехожих, знову побачили громадяни і викликали патрульних. Поряд з нею стояв візочок з малолітньою дитиною. Поліцейські склали адмінматеріали уже за частиною другої статті сто сімдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення. Це повторна протягом року поява у стані сп'яніння у громадському місті. І викликали на місце події працівників ювенальної превенції.
Дитину у жінки вилучили, дівчинка поки перебуває у будинку дитини. Подальшу долю малечі визначатимуть фахівці. Цими вихідними постраждала ще одна дитина. чотирнадцятирічна дівчинка травмувалася під час пірнання у воду на території кар'єру в селі Мала Любаша.
Рятувальники на човні дістались до дівчинки та за допомогою матрасу доставили її до берега, передали медикам. Потерпілу доставили до Рівненської обласної дитячої лікарні. Наразі стан дитини оцінюють лікарі. Дівчинка відпочивала на місцевому кар'єрі, який не є пристосованим для відпочинку. І, відповідно, дно кар'єру не було обстеженим. Тому ми вкотре закликаємо громадян відпочивати лише у відведених і обладнаних для цього місцях.
За перший місяць літа на Рівненщині потонуло шестеро людей, зокрема четверо на вихідних.
Минулої доби на Рівненщині під час купання потонуло чотири людини. Одна людина в Рівненському районі, ще три в Сарненському. Ми вкотре закликаємо громадян дотримуватися основних правил поведінки на воді. Плавайте лише у відведених і обладнаних для цього місцях, які відповідають вимогам безпеки. Діти повинні перебувати під постійним наглядом дорослих. Небезпечно стрибати в місцях, де невідома глибина та стан дна. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння.
Крім того, внаслідок аварії мікроавтобуса та позашляховика травмувалася пенсіонерка.
Поліцейські на місці події встановили, що тридцятичотирирічний водій мікроавтобуса маршрутного таксі, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із позашляховиком «Лендровер» під керуванням двадцятитрьохрічного жителя Харківщини. Унаслідок Д Т П до лікарні доставили сімдесятитрьохрічну пасажирку маршрутки, жительку села Кустин. Медики у неї діагностували перелом ключиці та закриту черепно-мозкову травму.
Ще одна аварія з травмованими сталася і на Дубенщині.
Водій автомобіля «Рено», двадцятисемирічний житель села Верба, не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечної дистанції та в'їхав у мікроавтобус «Volkswagen Транспортер» під керуванням сорокарічного жителя села Стара Миколаївка, який їхав у попутному напрямку. Від удару останній виїхав за межі проїзної частини в кювет. Унаслідок зіткнення керманича легковика госпіталізували до реанімаційного відділення Дубенської лікарні із політравмою. Водій буса отримав струс мозку, забої. Медики надали йому допомогу на місці.
Задля збереження свого та інших життя та здоров'я правоохоронці вкотре наголошують про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху. Ольга Данілюк, новини Рівного.